На сьогоднішній день ми де-факто інтегруємося в НАТО. Ми ось ця так звана інтероперабельність з країнами НАТО, тобто взаємосумісність з країнами НАТО, це одна з наших основних цілей на сьогоднішній день. Ми маємо бути підготовленими до того самого історичного рішення, коли Україна стане НАТО, член, членом НАТО де-факто. Зараз ми проходимо цей шлях з штаб-квартирою НАТО. Ми співпрацюємо, наше Міністерство оборони, наш офіс євроатлантичної євро, євроінтеграції. Звісно, що і на парламентському рівні ми багато співпрацюємо з штаб-квартирою НАТО. Ми готуємося і до саміту, в тому числі. Ми пропрацьовуємо, виконуємо своє домашнє завдання. Домашнє завдання, нагадаю, власне, було прописано в адаптивній річній національній програмі, яку ми виконуємо також задля того, щоб наближатися до принципів та стандартів НАТО. А очікування від саміту все ж таки це має бути наступний крок від того, що було нам обіцяно минулого року в Вільнюсі.